У Києво-Печерській лаврі голий піп У П Ц М П викинувся з вікна. У телеграм-каналах із посиланням на джерела правоохоронних органів інформують, що монах Володимир, у звичайному житті відомий за прізвищем Рибаков, вистрибнув абсолютно голим із другого поверху лаврського корпусу. Священнослужителя з травмами доправили у Київську міську лікарню. На місці працювала слідчо-оперативна група. За попередньою кваліфікацією – замах на самогубство. Є інформація, що перед тим, як вистрибнути з вікна, священнослужитель впродовж усієї ночі вживав алкогольні напої. Інцидент вже прокоментував адвокат митрополита У П Ц М П Павла Микита Чекман. Він зазначив, що цей монах живе та служить у монастирі з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, однак за попередньою інформацією у нього було діагностовано психічні розлади та поставлено відповідний діагноз. Родичів та місця проживання, окрім чоловічого монастиря У П Ц М П, у лаврі у нього немає. Адвокат заявив, що у Володимира перелом верхніх та нижніх кінцівок та пошкодження хребта. Також додав, що загострення хвороби монаха могло стати наслідком системного тиску на братію монастиря та погроз з боку заповідника та правоохоронних органів про виселення братії.